Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Як свого часу фотографія кинула виклик образотворчим мистецтвом, так нині штучний інтелект кидає виклик літературі і всім іншим мистецтвам, отже, людині взагалі. Коли виникла фотографія, живопис і графіка почали потроху зникати. Натомість народилося мистецтво фото і кіно. Подивимося, що почне зникати нині. Ще перед всевладдям фото митці почали малювати як на випадковому фото, без образів, випадково скомпоновані, погано промальовані постаті, нецікаві, невибудовані етюди. Задовго до появи штучного інтелекту почали писати тексти, ніби спродуковані штучним інтелектом. Механізми продукування штучним інтелектом текстів і зображень, вірогідно, відрізняються від продукування того самого людським інтелектом. Сказати, напевне, ми не можемо, адже погано уявляємо механізми функціонування природнього інтелекту. Наприклад, ми погано розуміємо механізми розуміння. Складається враження, що у людини це естетичні механізми, а у штучного інтелекту алгоритмічні. Головне, що нас лякає в штучному інтелекті, чи не забере він у людини творчість. Ми звикли, що творчість – це одна з основних функцій людини. Честертон і Курінський вважали, що творчість імманентна людині, що уже перший акт творчості означав відділення людини від природи, тобто виникнення людини. Але вже перший акт творчості – це початок створення другої природи. Це те, що згодом стане цивілізаційною машиною, яка, як ми бачимо, вже не потребує людину в її якихось видатних якостях, в тих якостях, в яких людина є особистістю. Цивілізаційна машина саморозвивається і дедалі менше потребує людини. Це справді уже друга природа. В першій природі людина користується тим, що не створила: водою, світлом, небом, твердю під своїми ногами, плодами на деревах, медом диких бджіл, іншими тваринами. Тепер і в другій природі ми починаємо користуватися тим, що створили не ми. Більшу частину своєї історії людина не здійснювала інтенсивну наукову творчість, лише художню. Але, звісно, здійснювала технічну творчість, якщо Наприклад, виготовлення знарядь ашельської культури можна вважати технічною творчістю. Зараз складається враження, що штучний інтелект, в принципі, здатен перебрати у нас значну частину наукової творчості, технічної творчості і художньої творчості. Більша частина того, що творить людина, не є геніальним. Повторення, мавпування, механічне перебирання. Більшу частину того, що творить людина, не шкода віддати штучному інтелекту, бо то не є істинна творчість. Ми ще не знаємо, чи спроможеться штучний інтелект коли-небудь виробляти геніальне, чи спроможеться він геніальне вирізняти. А якщо все-таки спроможеться, ми будемо приречені на образ життя колишньої аристократії. Штучний інтелект, механізми все будуть робити замість нас, в тому числі прикрашати наше життя, в тому числі творити, в тому числі вдосконалювати наше середовище і наділяти нас, або не тільки нас, і себе більшими можливостями. А ми будемо лише насолоджуватися життям і воювати між собою, вирішувати проблеми честі. Але і війну на себе може перебрати штучний інтелект. І, можливо, штучний інтелект буде головним суддею в питаннях честі. Якщо раніше підозри щодо творчості плекали тоталітарні режими і тоталітарний натовп, то нині кожен з нас змушений з підозрою ставитися до кожної творчості, особливо до своєї. Чи не міг би часом те саме, тільки швидше зробити штучний інтелект? Чи не міг би він створити краще? Віднині втрачає сенс така чеснота, як посидющість. Колись Карл Маркс правих Чемберлен казав, що дев'яносто відсотків всієї наукової роботи залежить від тривалості дупи, а не від геніальності голови. Тепер лише геніальне осягнення має значення. Раптом штучний інтелект неспроможний на геніальні осягнення. Хотілося б сподіватися, що це залишиться нашою прерогативою. А якщо ні, то лишається тільки запитати у штучного інтелекту, чи має сенс людське життя без творчості? Зрештою, нетворчих людей завжди більшість. Але щодо них ми і без штучного інтелекту знаємо, що вони не потрібні.